Де ми? Хто ми? Хто я?
Ми без поняття, де ми, ми просто дуже хочемо пити.
Так, нас мали привезти в Тернопіль, але якось це не надто змахує на файне місто, але можливо ми щось про нього не знаємо.
Ну що, щас бахнемо, щас бахнемо пивка і буде файне місто всюди.
Панянко, панянко, це Тернопіль? Пані, це Тернопіль?
Да, всюди буде файне місто.
А, місцевих немає.
Я не місний.
Коротше, ми в якійсь западні.
I don't wanna know how the story goes. No, I don't wanna know, no. I'm too young to drink, I'm too drunk to think, to think that I won't make it alone. But I can do it on my own, despite the senseless saying, I don't wanna read the Sunday papers.
Не забувайте свої речі.
Опа. Що ми, де ми?
Ми у Тернополі! У файному місті Тернопіль.
Twelve seconds later.
Молодий чоловіче, не спішіть. Скажіть, де ми, що ми тут робимо?
Ми в Тернопілі!
Ви впевнені?
Е, ну, гід наш говорить, що так. Ми в Тернополі?
Ой. А що ми тут робимо? Куди ви так наполегливо прямуєте?
Ну, жрати.
Жрати!
Добий, бродяга, п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
Six and a half hours later.
Говори.
Цікаво, чи вона вдруге погнеться, пробуємо. Ні. Все норм, давай ще на цьому шматку.
Це працює ще один. О, це більш.
Догнулась.
Кстати, твоя магія спрацювала, от твоя їжа.
Three twenty-eight A M.
Мене попросили бути відвертим, почнемо з самого охуєнного. Виделка погнулася, коли я намагався вколоти м'ясо. Натурально погнулася, двічі погнулася. Е, заради чистоти експерименту Анастасія також потім спробувала. Коротше, з третьої спроби вона таки змогла її вігнати, так вона знову погнулася. То фігня, то вперше пательню подавали півтори години. Останню страву винесла майже за дві години. Я в такому дикому шоці, офіціантки такі. А це кому? Твоїй мамі!
Полегчало.
Тернопіль, Лесі Українки, вісімнадцять, ресторан Галич. Це повний треш, вибачте, але ну, дві години чекати на своє замовлення всім рекомендую.
Але є плюси. За нами прийшла якась сімейна пара з дітьми. Поки їм винесуть останню страву, вони встигнуть побачити, як їхні діти виросли. Школу, можливо, навіть встигнуть закінчити.
Мама, мені треба в школу, почекай, синок, ще не винесли.
One eternity later.
Рум-тур по тернопільському А Т Б.
Це не рум-тур, це шоп-тур.
Шо, пробачте, шоп-тур по тернопільському А Т Б. Погнали!
Файне місто Тернопіль.
Немовлята продаються там. Вау, це шайтан машина пісіє кавою.
Mission completed.
Цікаво, якщо освітити воду і нею полити Діму. Зашипить, ні? А, це... Я цього не казав, Діма, якщо ти це дивишся, це був прикол.
A few moments later.
Здавалось би, що ми робимо? А ми сортуємо білизну. Звучить класно. Дмитро, як опишете ваші враження?
Це як Америка шістдесятих. Цвітні до цвітних, білі до білих, ну, сегрегація.
Six and a half hours later.
Опишіть ваші враження від сьогоднішнього вечора.
Ну, я бухав Sana, так що, так що...
Ми культурно випивали, це була нагла брехня. Продовжуємо, ми культурно випивали. Окей, ладно, я зараз, певно, більш говіркий. Sana навчився говорити «будьмо гей». І це було насправді досить забавно, коли ми сказали йому, що потрібно будьмо, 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 гей, гей, гей. Він один раз каже будьмо, і потім... У мене насправді реакція була типу, ти ж японець, ви ж, ви, ви ж типу не переварюєте міцне, спиртне. Він так, it's okay. Насправді, я вже говорив про це декілька разів, сховайся, будь ласка, Дімко. Sana просто чувак.
Він п'яний.
Я... А я коли п'яний, то контролюю себе трішки менше, сховайся. Жодного сексизму, суто справжня чоловіча солідарність. Повторюсь, Sana. І будьмо, будьмо, будьмо. It's okay.
Обідно вообще-то.
Файне місто Тернопіль.
Привіт, ми вже. Привіт, я вернувся до великої аніме і кей-поп фестивальної сім'ї. Ми сьогодні в Тернополі. У нас за кілька годин розпочинається саундчек, трошки урізаний, але у нас багато всяких там косплеєрів, багато кей-поп каверденсерів. І я більш ніж переконаний, що ем, драмтеатр, в якому ми сьогодні будемо проводити наш фестиваль, такого ще не бачив. Тому зробимо круто.
A few inches later.
Ми знаходимось у, у драматичному театрі імені Шевченка.
Сьогодні ми з нашим фестивалем у Тернополі. А якщо ми в Тернополі, то сто відсотків все буде!
Are you that one? Say yes I am. Hundred miles up, say yes I can. Is it all love? Say yes I am. Yes I am. Yes I am. Are you that one? Say yes I am. Hundred miles up, say yes I can. Is it all love? Say yes I am. Yes I am. Yes I am. It's my life, so I tell me I'm alright and it helps me realize that I'm wealthy, rich in passion, rich in magic. It's my life, so I tell me I'm alright and it helps me realize that I'm wealthy, rich in passion, yes I am. Are you that one? Say yes I am. Hundred miles up, say yes I can. Is it all love? Say yes I am. Yes I am. Yes I am. Are you that one? Say yes I am. Hundred miles up, say yes I can. Is it all love? Say yes I am. Yes I am. Yes I am. It's my life, so I tell me I'm alright and it helps me realize that I'm wealthy, rich in passion, rich in magic. It's my life, so I tell me I'm alright and it helps me realize that I'm wealthy, rich in passion, yes I am.
I am sacred, I am holy, I am nothing like you. Ain't no limit to my vision, nothing that I can't do. Got a second for a minute, for an hour or two. Praise my body, praise my spirit, praise the life that I choose. Are you that one? Say yes I am. Hundred miles up, say yes I can. Is it all love? Say yes I am. Yes I am. Yes I am. Are you that one? Say yes I am. Hundred miles up, say yes I can. Is it all love? Say yes I am. Yes I am. Yes I am. It's my life, so I tell me I'm alright and it helps me realize that I'm wealthy, rich in passion, rich in magic. It's my life, so I tell me I'm alright and it helps me realize that I'm wealthy, rich in passion. Yes I am.